Працюючи з людьми в сесіях, в наставництві, працюючи над собою вже більше 2,5 років часу, я виділила одну істину, яка насправді є найскладнішою на шляху розвитку, на шляху еволюції своєї душі і в цілому еволюції свого мислення. Це той момент, коли ти усвідомлюєш, що ніхто, окрім тебе, в цьому житті ні в чому тобі не винен. Зараз пояснюю детальніше. Не винні батьки, не винен твій партнер, не винні знайомі, країна, обставини і так далі, які є зараз. Прям коли ти усвідомлюєш, що немає змісту когось в чомусь звинувачувати і говорити, що хтось не такий, тому що істина завжди йде від тебе. Все завжди йде від тебе. Все створено тобою, твоїми думками, твоїми переконаннями, твоїми вібраціями, твоїм відчуттям. Тут, зараз, цього моменту. І вже далі люди, оточення, світ починає тобі тільки це дзеркалити. І от найскладніший момент, як для мене, це от зізнатися собі в тій такій болючій навіть інколи правді, що це все, що тобі не подобається, створено тобою. Ті люди, які тобі десь не подобаються, якщо їх не буде, і ти не зміниш те, що є всередині тебе, прийдуть інші. Так, можливо, під іншими іменами, так, можливо, будуть інші якісь декорації, інші силуети людей, но істина буде та сама. Далі буде повторюватися те, що тобі не подобається в них. Або обставини з партнером, чи обставини там з знайомими, чи в цілому будь-що в житті буде повторюватися до того моменту, поки ти всередині себе це не трансформуєш.